Минулого тижня опубліковано закон про держбюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Тепер офіційно відомо, які витрати і дохідну частину передбачає фінансовий план на рік. Як неодноразово заявляли і автори цього документу з Кабміну, і народні депутати, котрі голосували за його прийняття, соціальна спрямованість є однією з головних рис держбюджету двадцять чотирнадцять. Але враховуючи суттєве збільшення витратної частини від нового фінплану, експерти очікували збільшення і видатків розвитку, що йдуть на фінансове забезпечення капітальних вкладень, інвестиційної та інноваційної діяльності. Про розподілення держбюджету читайте у тижневику коментарі. Зростання числа пропозицій на ринку вторинного елітного житла спостерігається вже з кінця жовтня минулого року. За даними ріелторів, у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого кількість пропозицій продажу квартир вартістю понад п'ятдесят тисяч доларів у центральних та прилеглих районах столиці збільшилась на тридцять відсотків. У той самий час, за словами експертів, активно почали виставляти на продаж і вторинну елітну заміську нерухомість. Що спричинило таке пожвавлення, читайте у свіжому номері газети «Business». Український агрохолдинг «Укрлендфармінг» продав п'ять відсотків акцій транснаціональній компанії «Cargill». Це перша така угода в Україні, адже до цього часу присутні на вітчизняному ринку великі зернотрейдери обмежувались альянсами або партнерством із невеликими компаніями або відкриттям місцевих представництв. Такий договір, на думку експертів, демонструє довгостроковий інтерес західних країн до українського аграрного сектора. Що отримали обидві сторони після укладання угоди та скільки вона коштувала, читайте на сторінках фінансово-економічного тижневика «Інвестгазета». Через п'ять років з початку кризи банкіри так і не розібралися з портфелями проблемних кредитів. За даними ен бе у, погані позики на початок цього року склали близько восьми відсотків у кредитному портфелі фінустанов. І якщо досі боржники в найгіршому випадку ризикували втратити майно, то тепер перед ними відкрилася перспектива опинитися на нарах. Адже формально порушити кримінальну справу проти неплатника кредиту простіше простого. Про перспективи не дуже сумлінних позичальників читайте на сторінках тижневика коментарі. Унікальність українського металургійного ринку в тому, що на експорт відвантажується вісімдесят відсотків сталі, що виробляється в країні. Це не тільки робить Україну заручницею світової кон'юнктури, але й формує додану вартість в інших країнах. У той самий час у інших державах практикується протилежна модель. Більша частина виробленої сталі залишається на внутрішньому ринку, і таким чином металургія може виступати основою економічного розвитку держави. Як стимулювати розвиток внутрішнього ринку металу, читайте на сторінках газети «Business».